На вашу думку, чи зміниться ситуація в Україні після того, як Трамп стане офіційно президентом?
Я не політик взагалі. Я просто думаю, на наші сили більше надіємося саме на себе, чим на когось. А те, що буде перемога, я в цьому не сумніваюся. У нас життя буде лучше. Тільки за, за, за Трампа нічого не можу сказати. Хто знає, що в нього в голові.
На вашу думку, чи зміниться ситуація в Україні після офіційного обрання Дональда Трампа?
На мою думку, нічого не зміниться.
Да.
Ви знаєте, я сразу думала, що і зміниться, як думала, а тепер думаю, ні. Да.
Чому? Які фактори на це вказують?
Та ні. Що-то мені не нравиться його висказування отам про- за Путіна. Ні, сразу я що-то думала, всім казала, що щось і зміниться. Потім
Дня, просте запитання. Чи зміниться ситуація в Україні після офіційного обрання Трампа?
Надіємося на краще.
Да?
Да.
Ви бачите якісь позови е, до цього?
Ну, я не знаю, чи позови, ну душа хоче доброго, приємного, перемоги.
На вашу думку, чи зміниться ситуація в Україні після офіційного обрання президента Америки Трампа?
Ем, як на мене, він дуже неоднозначна людина. Це сугубо моє е, лічне мнення. Дуже неоднозначне. І я думаю, що від нього можливо чекати всього. От, е, так як і гарних новин, так само і, можливо, якихось поганих. Це, це моє, це моє мнення.
Чи зміниться ситуація в Україні після офіційного обрання Дж- Трампа?
Я думаю, ні.
Одне запитання. Чи зміниться ситуація в Україні після офіційного обрання Трампа? Чи зміниться ситуація в Україні після офіційного обрання президентом Трампом?
Ну, як вам сказати? Я думаю, ні. Ні. Ні, не зміниться. Ми надіємося, ну, мабуть, ні.